Легковажне ягня. На одній полонині жили собі тата баран, мама вівця та десять пухнастих ягнят. Найменше ягня було руденьке, одну ніжку мало білу, а другу чорну. Понад усе на світі ягня любило мандрувати необзорими полонинами та лісовими стежинами. Якось ягня познайомилося з кротом, і так йому було цікаво слухати про його підземні мандрівки, що геть забуло про обід. Мама вівця після цього випадку прив'язала ягняті на шию дзвіночок, щоб знати, де його шукати. Одного разу ягняті закортіло дізнатися, звідки витікає стрімка гірська річечка. Воно рушило берегом угору проти течії. Стояла спека, ягня захотіла пити та й припала до смачної прохолодної водиці. Аж раптом звідки згори почувся грубий голос. Хто це каламутить воду? Як я тепер буду пити таку брудну воду? Ягня підвело голову і побачило сірого, величезного, зубастого і страшного вовка. Та що ви, пане вовче, вода ж тече згори донизу, і тому я ніяк не могло забруднити ту воду, яку ви будете пити. Ти ще смієш перечити мені? Ти зробила мені шкоду, і я за це тебе з'їм. Та я таке худеньке і несмачне. Якби ще годинку попастися, то я б ще погладшала, промовило ягня. Вовк подумав, схвально хитнув головою та зручно вмостився під деревом. Під ніжну мелодію дзвіночка вовк прикрив повіки та віддався мріям про смачний обід. А ягня тим часом зняло шість дзвіночок, повісило його на кущ гльоду, де він віддзвонював під подувами вітру, та й побігло додому.